Равлики днів, наївні і беззахисні, сполохані, що затаїли помсту на тлі декорації сонця з посинілими губами. І це літо, холодне і дощове, з твоїми виколотими очима, сину. Ось ніч і зрання блукають у пітьмі сомнамбулами голоси медсестер, а ось і швидкоплинне рукостискання вітру, що ввірвався у прочинене вікно твоєї палати. Дізнатися, як ти там. Така війна. Не питай, чому так. Ніхто тобі не відповість. Лиш довгі, повні відчаю й надії погляди матерів, застиглі на пів дорозі між життям і небом, гріють твою понівечену душу.